Сезон майже завершено. Час оновити спорядження. В магазині Lucky Fisher стартував сезонний розпродаж вудлищ та котушок Garbolino. Знижка двадцять п'ять відсотків. Пропонуємо фідерне вудлище моделі Silver Bullet та Essential Extend, популярні моделі для класичного дистанційного лову. А ось і Supra, потужна серія для досвідчених рибалок. Поруч махове вудлище Garbolino, легкі, збалансоване, ідеальне для стоячої води. Далі матчове вудлище для точного закидання на дистанції і балонські моделі для лову на течії з поплавцем з використанням котушки. І не забувайте, катушки Garbolino також зі знижкою. Матчеві, фідерні та ще бюджетні варіанти для болонок. Завітайте до магазину в Києві, вулиця Мрія, п'ятдесят дріб двадцять, або замовляйте онлайн на сайті luckyfisher крапка com крапка ua.